В певній мірі сам цей заколот, так би мовити, він не зовсім був заколотом. Дійсно, він планувався не один день, не один тиждень і не один місяць. І те, що до нього були причетні певна кількість е, керманичів, тут же питання, чи генерали, не тільки військові, тому що, наголошую, під час перетину кордону ФСБшні прикордонники не стріляли. Ну, тобто, ми розуміємо, що частково, можливо, зараз будуть іти чистки. З однієї сторони, ми тут всі такі ура-ура, влада Путіна не така вже уж велика, вона тут осипається, і Путін поніс репутаційні втрати. Ну, ну, всі новини, все, що стосується розвалу імперії, всі супер. Ну, тільки імперія не розвалилася. Те, що Путін вже двічі за два дні виходив до народу, як то кажуть, і давав якісь там е, судьбоносні тезиси, які насправді були бред сивої кобили, і, до речі, я тут зараз не про Лаврова. От. Так от, е, що би там не відбувалося, я думаю, що зараз буде йти обратка з боку Путіна, щоб восстановити себе як спасителя нації. І тут питання зараз іде по медіаресурсам, які всі почали працювати, що ми победили. Підключились навіть ті путінські бабушки сумасшедші. <laughs> Це я так жартую, але так воно і є. Е, я не здивуюся, якщо з метою доказати, що я же все-таки великий. Е, так, на той момент він показав свою слабкість, що може дуже сильно тішити нас всіх, але в той же час, як він почне робити репресії, кидати Суровікіних, п'ятих, десятих, а ще якщо фізично прикончить десь Пригожина, то він знову вийде і скаже, а от, от уж вам, ну що, поржали, поржали, я все одно великий. І він восстановить тим самим свою великость, скажімо так. Чи знає це Пригожин? Знає. Чи знають це вагнерівці? Ну, їх вже почали множити на ноль, там, ну, один публічно підписав контракт з армією, ну, то таке, ну, то, то все мелоч, один, то не, не тисяча. Вот. Але в той же час офіцери і солдати, ті, які публічно десь там в фейсбуках чи в ютубах висловили свою підтримку, вони будуть зараз подвержені репресіям. От, і це теж факт. Можливо, Суровікін буде цапом відбувайлом в цій ситуації. Е, можливо, хтось постраждає з когорти Патрушева. Ну, Патрушев сам же ж не піде. Він ж не скаже, що я дав команду пограничникам не стріляти. Ну, значить, когось, може, як жертву сакральну віддадуть. Тобто, в принципі, що для нас? Будь-що, що сказав Путін, не варте тої паперу, на якому він поставив свій підпис. Пам'ятаємо цю історію? Пам'ятаємо. Будь-який підпис з Росією не вартий того паперу, де стоїть, де стоїть їхній підпис. Все одно кинуть. Кинуть своїх, кинуть чужих, кинуть приближених, приблатньоних, неважно кого. Що для нас з позитивного в цій ситуації? Підтвердилась теза, що, в принципі, по суходолу в них нема нічого. Тобто аж до самої Москви.
І це правда. Е, що для мене є позитивним в цій ситуації? Знаєте, я для нас, а є ще для мене, для Ігоря Лапіна, як бальзам на душу. Наш русский добровольчий корпус попалився по повній програмі разом з їхнім куратором Будановим. Вони вийшли, висловили підтримку Пригожину. Ну, все, далі. Поставили, поставили, зробили ставку на победителя, а победитель вечором вже й злився. А ставка-то зроблена, слово-то не горобець вискочило, а вже ж назад не запхаєш. Тому для мене це позитивно, я ще раз переконую, що це все, вот эта белая кость, white Rex, там, э, славянская кровь не, не должна проливаться, вот эти всі нацистські, нацистські речі Росії, вот этой великоросості, вони просто обосралися і сидять собі тихенько в носі колупаються. І це все стало, це всі побачили. А я на це звернув особливу увагу, ви знаєте мою любов до хороших росіян.
Так, але ж там історія в тому, що, пане Ігорю, ми ж говоримо про те, що вони ж не Легіон Свободи України. Та ви на це, здається, в якійсь нашій розмові підмічали, що вони все одно про Росію. І ми, мені здається, в цій ситуації, та, вони ж не будуть громадянами України, ми не будемо їх тут легалізувати. Вони підтримали того, хто першим заговорив про заколот. А чоб не сказати, ну да, молодці. А далі вони сказали, що вони не пішли, тому що вони е, запідозрили договоренність між різними сторонами, і вони вирішили, що нащо оце ризикувати.
Дивіться, ще раз говорю, как бы я был бы такой бы умный завтра, как моя Сара вчера. Ну, десь так це виглядає. Ні, так не буває. От, так не буває. Тобто ви зробили, сказали А, сказали, зробили Б, а вже питання, що вже коли Пригожин посипався, і ви тут почали заднім числом якісь заяви робити, це друга історія. І тут саме головне ще не, не тільки це, розумієте? От іменно, що ви ж, ви ж самі сказали, що ми ж, вони ж не стануть українцями. Ну, але ж наш Буданов їм зброю дає для чого? Щоб вони підтримали Пригожина. А проти чого виступив Пригожин? Проти Путіна? Ні. Він виступив проти поганих генералів, які хреново вбивають українців. Вони не дають боєприпаси, щоб вбивати українців. Він же ж не виступив проти е, влади, режиму і так далі. Ні. Він виступив проти тих, хто погано вбиває українців, хто не дає йому краще вбивати українців. Вот про що було. І вони підтримали саме цю людину. А питання, що договорняк, це вже питання взагалі не про то. Договорняк в чому? Не дойти до Москви? Хе. Ще раз наголошую, питання суті протесту. Протест, генерали погано керують армією, слабо вбивають українців. Вот суть протесту.
Ні, ну, пане Ігорю, зачекайте, там же мова йде про міністра оборони, якого мали е, захопити ще в Ростові, як нам пишуть американці, і Герасимова.
А
Ми ж одразу можемо це перемес... це приміряти на себе. Не дай Боже, це б сталося в нашій армії, ми говоримо з вами там про настільки високі чини, та якби ми не ставилися там, наприклад, до Резнікова, але тим не менше, ясно, що сипеться абсолютно все, і влада Путіна, і інші міністерства, і Путін першим втік. Тому, ну, ви зараз говорите про те, кому він кинув виклик. Та, він не сказав, що він спиняє війну, звісно, він не сказав, що він виступає проти Путіна. Це чиста правда.
Але від цього все одно все посипалось.
Дивіться, ми з вами можемо... Ладно, я поняв, ця тема швидко не закінчиться. Поїхали ще раз.
<laughs>
<laughs> Дивіться. Він виступив з маршем справедливості.
Так.
Перед тим він кричав: Шойгу, где снаряды? Герасимов, где боєприпаси? Розумієте? Для чого йому снаряди і боєприпаси? Краще вбивати українців. Йому не дали снаряди, він посчитав це несправедливим і пішов в ганебний марш справедливості. Тепер далі. Він з самого ранку прозвітував: самоліти, які вилітають з Ростова бомбить Україну, ми не мішаємо їм. Він, він, ви розумієте, про що я говорю? Він не мішає проводити війну проти України. Бо тому що вони роблять хорошу справу, вони вбивають українців. А наш русский добровольчий корпус зараз підтримує його. Дальше. Він сказав, логистика, ничего не нарушено, все пришли на работу. Юго-восточный, вот этот юго-восток, там этот ихний цей, округ, все работает. Він зустрівся з генералами в Курилочці. А що то за генерали? Одних із, один із них грушник, який каже, що його тобі треба, та забирай свого шефа, та забирай. Тобто, ми зараз, ви, ви кажете, от ми, ви уявіть собі в нас. А що ми маємо уявляти в нас? В нас немає ставки на зеків, найомників. У нас є Збройні Сили України. А чи є в нас, ну, наприклад, да, як би ми відносились би умовно до українців, яких три мільйони на території Росії, котрі підтримали би якогось негодяя, який почав гнати бочку на Залужного? Ми би їх би підтримували би? Ні.
Давайте розставимо, пане Ігорю, давайте розставимо крапки над «і».
А чого?
Пригожин для нас не герой. Ге-, е, Пригожин не може за життя отримати індульгенцію. Він має бути розстріляний, повішений, закатований.
Так.
У крайньому випадку він має бути в суді. Але якщо він йде і кидає виклик будь-кому із сьогоднішньої російської влади, будь-кому, під будь-яким приводом, що в нього скінчилися патрони, труси, шкарпетки, нам плювати. Ми хитаємо цю систему будь-якими наявними методами. Вони не можуть бути поганими. Не можуть. Окрім того, щоб тільки українці не говорили: о, Пригожин, ми з тобою. Ні, за жодних обставин. Ми сидимо і споглядаємо, як вони це роблять.
Звичайно. Скажіть мені, будь ласка, ми сильно любимо заяву Орбана про те, що Україна – це не незалежна держава, що Україна повністю зависима, що Україна там погана. Ми ці заяви Орбана підтримуємо? Ні.
Ну, звісно, ні.
Звісно, ні. Правда, бо він же ж проти України. Пригожин проти України, ми його не підтримуємо.
Ні. А якого пна ми підтримуємо Руський добровольчий корпус в Україні, який підтримує Пригожина? Чого ми підтримуємо союзників е, тих, хто нас вбиває? Пригожин нас вбиває, в нього є союзники. То то значить так, Путіна ми не любимо, Пригожин хай Путіна мочить, окей, а Р Д К ми любимо, союзника Пригожина, да? Ну так же ж не буває.
Я припускаю, пане Ігорю, що завдяки нашим з вами ефірам половина нашої глядацької аудиторії тільки і дізналася, хто такі Р Д К і Легіон Свободи, тому що, ну, події ж в Білгородщині, вони якби спинилися, і зараз до них увага, я не знаю, я правда не знаю, чи ви так вскипаєте, тому що вони настільки періодично виникають в нашому інформаційному просторі, ну, я не впевнена, що вони мають навіть, знаєте, якийсь великий вплив.
Пригожин... А я вам скажу, чого? А ви зайдіть на їхній телеграм-канал, подивіться, скільки там підписників. Ви будете шоковані. Наші з вами ефіри, повірте мені, на їхні рейтинги абсолютно не впливають. Ми можемо лише сподіватися, що в наших з вами ефірах наші громадяни, які поважають цю думку, вони просто-напросто не будуть там. Бо будуть знати правду від нас, нашу...
Ну, це ж, це ж не показник. Ви ж знаєте, да, у Кадирова ще більше, у Медведєва ще більше, і що?
І ще раз кажу, але я ще раз наголошую, чого я так вскипаю? Того, що їм, тим людям, які люблять убивцю Пригожина, Україна дає зброю. Головне управління розвідки їх кришує. От чого я так вскипаю. В мене мало проблем, яка мені різниця, скільки в Пригожина союзників? Трішки Р Д К чи два рази трішки Р Д К? Яка мені різниця? Вони всі вороги. Союзник мого ворога – мій ворог. Ну все, чи їх там п'ять чоловік, то чого ми маємо? Ага, ці не беременні, цих не чіпаємо, чи як? Ну блін, ну, <laughs> ну я...
Я, я тільки не розумію, пане Ігорю, коли вони стали союзниками? Два відосика, три слова – це союзник. Союзник – це той, з ким ти пліч-о-пліч воюєш.
Альона, Альона, а я вам скажу, з моменту, як тільки я скажу щось проти влади України, зроблю якийсь заклик, ну, антиконституційне, скажімо так, з цього моменту я стану підозрюваним по кримінальному провадженню.
Мгм.
Я стану підозрюваним, а вони ні. Хоча вони підтримують вбивцю українців. То як то так? То так, як в Росії, знаєш, всі равны перед законом. Ну да, вагнерівці треба відпустити. Да, Путін же ж так сказав? Ні, то, що він їх потім помножить на ноль, я щось навіть не сумніваюся. Або вони ще раз воспрянуть духом, соберуться силами і ще раз вийдуть. Якби вони воювали би за свободною Бурятію, за свободною там Ічкерію, я би розумів. Вони воюють за свободною, за новою Росію. Я дивився, що Ходорковський виплітав. Ну він виплітав, реально, треба підтримати Пригожина.
Слухайте, це от эти хороший росіянин Ходорковський, якого, до речі, який каже, русский добровольчий корпус, это во, это forever.
Неправда, це неправда. Пане Ігорю, ну ви погано в матеріалі. Ходорковський – це один із тих, як і Латиніна, як і інші, які мочили і називали, що що це вообще за несерйозні пацани. А от если, если бы, говорили они, зашли вооруженные силы України на територію Білгородщини, от тоді б да. Ну, вони навпаки, та, я якраз розпитувала про цю ситуацію, як так сталося, що Ходорковський підтримує Пригожина і не підтримує Р Д К.
Альона, Альона, подивіться їхній сходняк в Брюсселі. Заяву Ходорковського перечитайте. Вибачте, ну це ви не в матеріалі, але ми зараз не будемо дивитися.
Берлін.
Зараз, зараз виключу другу камеру, дістану телефона, найду і прочитаю цитату, бо вона в мене десь там є, я скріншоти робив.
Ігор Лапін, який ненавидить хороших русських, двадцять хвилин витрачає на хороших русських, які нам, Ігорю, до сідаліща, да? Бо, ну, тому що ми занадто багато приділяємо уваги росіянам і Росії. Це, це я вкрала, це Портніков каже, а займатися маємо Україною.
Альона, буду опонувати. <laughs> Ну, ви знаєте, я <laughs> за що люблю, за що люблю ваші ефіри, ви знаєте, чим зацепити. Ну, це все таки, це уважаю, це мастерство. <laughs> Поїхали далі. Дивіться, я вам поясню. Є така штука, називається супермаркет. В супермаркеті є на прилавках дуже-дуже багато товарів. І люди приходять і вибирають з цих всіх товарів, з того, що є на прилавках. Тепер переводимо слово супермаркет. Зараз, після нашого з вами ефіру, в мене буде стрім в дев'ятій годині. Тому я закликаю наших з вами глядачів, які, яким не надоїсть Лапін, прийти до мене на стрім саме з цього приводу. Я коротенько скажу. В нашій політиці люди вибирають серед того, що їм преподносять, як в супермаркеті. І якщо в нас з'явиться умовна комуністична партія, і в неї будуть медіаресурси, рано чи пізно знайдуться довбні, які знову будуть голосувати за комуністичну ідеологію. Так само і ця історія. Вони в нас, люди, дивляться на те, що ми їм з вами через соцмережі, через ефіри преподносимо. Як тільки хороші росіянці появляються, люди на них рефлексують. Одні підтримують, другі ненавидять. Але питання, на що вони нам треба? Якщо цього Р Д К, в нас є п'ять чоловік, ладно, окей, двадцять п'ять чоловік, двісті п'ять чоловік. На що вони нам потрібні? Нехай йдуть в Росію і воюють. Вони сидять тут, а? Зробили вилазку, пропіарились, розказали нам нову тезу про хороших росіян, і тепер в наших медіаефірах появилася тема «хороші росіяни». Я зараз кажу не через них. Ні. Нас, мені хватає Фейгіних, Арестовичів, це все тези про хороших росіян. Р Д К – це ще одні хороші росіяни. Нафіг вони мені треба? Від, вони вчора прийшли мене вбивати, сьогодні перефарбувалися і сказали, що підуть вбивати там. І в той же час пішли А потім хлопана, Євгеній Пригожин, я такой же патріот Росії, як і ви. Пам'ятаєте наш з вами ефір. Нащо вони мені треба? Якщо я скажу, що треба валити українців, то по мені Ес Бе У прийде і порушить кримінальну справу. А по ним таких справ не порушують за те, що вони підтримують Пригожина, який хоче валити українців. Де кримінальні справи проти них? Вони на території України як попали? По візам?
Так, ну ви ж, типу, зачекайте, ви ж знаєте, що ви вкладаєте дещо інші сенси, та? Ви можете це обставити чи пояснити. Вони вам скажуть, що вони не закликали Пригожина вбивати українців. Вони сказали, що вони його підтримали в тому, щоб хитати владу. Та? І зараз ви намагаєте оцінити, що?
Альо-
Що вони росіяни, ну так вони росіяни за паспортом, за народженням, по походженню. І підуть вони на той уламок Росії, який буде.
Альона, набираєте, гуглите в інтернеті, все є, в Ютубі є. Заяви оцих хороших росіян в чотирнадцятому році щодо Криму. Просто загугліть, що вони казали, як нас треба мочити. То то вони вже все вже. Вже не ще, це все ми простили, як, як, як Путін Пригожин, це ми прощаємо. Оцей от чоловік, який очолює хороших росіян, вот этих всех, которые такие все такие сейчас хотят э, воевать там за хорошую новую Россию, як сказав Ходорковский, это будет новая супердемократическая, глубоко федерализированная Россия. Розумієте? Оце він там сказав там в Брюсселі. Я чого й так і згадав. Да, в Брюсселі. Ну, це де вони сходняк недавно собирали, там, де наш агент Люся їздила. От. Так от, в цій ситуації, ще раз наголошую, вони в чотирнадцятому році розказували, як треба нас мочити. Це ж ті ж самі Білая Кость, це ж ті ж самі Русич, які моїм пацанам, я вам розказував, горло перерізали. Це ж все ж ті самі, це ж не нові. Ні, це ті самі. Ви, ви загугліть, що він говорив в чотирнадцятому році. Просто Google, він все бачить. Тому я так і, тому я не можу поняти, на якій підставі вони не сидять. Просто не сидять. Я розумію, якби вони... Все, ми все поняли, ми йдемо воювати проти путінського режиму, там, ладно, чорт з ним. І пішли воювати. Ні, вони не пішли воювати. Ще раз наголошую, вони висловили підтримку Пригожину, який хаїть їхнього Міністерства оборони за те, що мало вбиває українців.
Та, ну ви ж знаєте, ви, ви чомусь забуваєте, я просто не знаю, чому я стала о, якось їхнім прес-секретарем, просто мені здається, що е, в мене завжди, знаєте, така фантомна е, біль, якщо, ну, коли я бачу, що е, не, не того б'ють, я скажу так, та? Вони все ж таки заходили на Білгородську область, ми знаємо зараз, скільки вони там військовополонених взяли і так далі.
А я, я...
Я не можу сказати, я не бачу, знаєте, як стратегічно цю гру. Все ж таки, коли ви там критикуєте Буданова, ну, он хто там, шпіон, та, це, чи розвідник, і в них своя схема. Тобто я переконана, що це не може бути так. Ви праві, я розумію, чому у вас болить серце. Я розумію, що ви хочете сатисфакції.
Але судячи з усього, хтось зважив, що краще, те, що вони будуть гнити за ґратами, чи те, що вони будуть там своїми життями під кулями робити якісь операції. Та? Тобто вони ж не частина нашого суспільства, їх використовують в межах якихось операцій, яких ми не бачимо і не розуміємо.
Альона, це з такою самою умовою можна сьогодні випустити, наприклад, з-під варти Головка. Тернопільська область, якою взяли на хабарі. Свобода – це ж патріотична сила. Патріотична. Він на Майдані був? Був. Ну то давайте його випустимо. Ну як? Ну він же ж, він пообіцяє нам, що завтра буде знову чесним. Ну як так? Ну так не буває в природі. Є поняття невідворотності покарання. Раз. По-друге, ви кажете, можливо, якась стратегічна гра. Я би погодився, якби стратегічна гра. У нас навіть Буданов сказав, що на вісімдесят відсотків тези Пригожина він підтримує. Ну, як правдиві. Не то, що він підтримує.
Він каже правду, да.
Да, як правду. Я зараз, ну, не хочу сказати, що Буданов підтримує Пригожина. Він сказав, тези Пригожина як правдиві. Да, тобто він підтримує, що дійсно так воно десь там є. Ще раз наголошую. Можливо, я ж не проти. Тільки я ж пам'ятаю ще інші справи Буданова. Вагнергейт. А скажіть, будь ласка, нам сьогодні оці хороші росіяни приносять більше користі? Можливо, вони взяли в полон п'ять русських і вбили ще п'ять русських. Але в інформаційному полі вони в наш супермаркет занесли політичну партію хороших росіян. Через інформаційне поле. Тобто, вбивши п'ять русських, полонивши ще п'ять, в інформаційному полі вони нам принесли партію, яка буде в слідуючому парламенті. Може.
Це яким чином?
Можливо. Ще, ще раз говорю, тези про хороших росіян, це значить не все так однозначно. Це означає, що Лобода не, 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 не сепарша, не колаборантка, що Лобода в Харкові під многотисячний мітинг має право ходити і їй будуть хлопати. Отак от і впихується нам через хороших росіян, через наших колаборантів. Другое мнение. Не все так однозначно.
Пане Ігорю, вірите, в мене з п'ятниці, коли почались події в Російській Федерації, єдиний раз, коли я згадала про Ер Де Ка, єдиний раз, це тому, що в мене в ефірі двадцять хвилин був Ілля Пономарьов. Та, ви його чудово знаєте, і я не могла його не спитати, бо в мене було таке питання: ну, якщо пішли оці, то де Ер Де Ка і Легіон Свободи Росії? Ми приділили цьому питанню десь там три з половиною-чотири хвилини. З п'ятниці по сьогоднішній день ні з ким більше ніколи я не говорила про Ер Де Ка. Тому я ще раз підкреслюю, що наша глядацька аудиторія, вона завдяки вам дізнається про якісь такі факти, які особисто я, наприклад, вважаю другорядними. Я вважаю, що те, що відбувалося в Росії і хитається ситуація, набагато важливіше. На це реагують американці. Американці чудово знають, хто працює з нашими розвідниками з ГУРом. Вони чудово знають, хто в нас е, пацюк, хто не пацюк, хто зрадник, хто корупціонер. Ну, ви ж знаєте, та, в них всі ці списки є. І я вважаю, що допоки вони мені не сказали, що буде підрив е, Запорізької атомної електростанції, що Ер Де Ка небезпечні для нас е, і що Путін використає ядерне озброєння, я більш-менш можу спати спокійно. Ну, тому що вони поки що не чудили так, як це там робила українська влада. Оце, принаймні, моя мотивація.
Альона, я з вами можу погодитися, але в масштабах глобального світу для американців хто такі вот этих там Р Д К? Хто вони? Ну, ні о чому. Это, это все мышиная возня, вони до того рівня не, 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 не йдуть. Ні, вони глобальні речі рішають, стратегічні речі рішають. Це перше. Другий момент. Е, ну, я, я вже зараз не хочу просто їм стільки часу присвяча-, <laughs> присвячувати, бо дійсно є дуже багато.
Всього півгодини.
Ну просто, Альона, я знаю, ви дуже вмілий журналіст, ви вмієте зачепити. От, ви знаєте, якщо нема про що говорити, спитай Лапіна про росіян і все, і башня ушла. От, ну, але давайте так, давайте повертаючись все-таки до наших баранів. От іменно, що Ілью Пономарьова я теж знаю, дуже поважаю по багатьом моментам. Да, в мене, до- мене, слухайте, в мене до нього питання теж ж є. Ну, в мене з ним простіша історія, в мене є його телефон, можу позвонити, спитатися. Ну, є таке поняття, на яке я завжди говорив, будучи депутатом, політична доцільність. Іноді це слово я ненавиджу більше, ніж словом блядство. Ой, перепрошую, гадство, гадство.